Привіт всім! Сьогодні дивимося трейлер з геймплеєм нового доповнення «Хобі та бізнес» чи «Бізнес і хобі». Я вже заплуталася. Я особисто зараз в такому якомусь трішки вигоранні від кількості контенту в The Sims, тому мені навіть не хочеться сильно цього доповнення, якщо чесно. Я його навіть не чекаю. І я зараз, чесно кажучи, навіть насолоджуюся моментом, допоки воно не вийшло. І так, дивимось трейлер.
Welcome to a lively city full of creativity.
Так, Нордхевен, жваве місто, прикольно. Ну, типу, окей, місто мене не сильно, напевно, цікавить, якщо тут не буде зими. І якщо буде тут зима, то мене воно зацікавить. Два райони, це ми зрозуміли, яка сирена, русалка гарна.
There's lots to explore.
Так, тут просто, я так зрозуміла, можуть по місту різні місця будуть розкидані, де, типу, можна буде різними хобі займатися, чи це, типу, як міні оці фестивалі будуть, чи що воно? Оце центр вже і та площа, де дійсно фестиваль проходить.
Others that share your interests or pick up a new
Нові столи для продажу з гірляндочкою, так, нові столи для продажу з гірляндочкою ось там на фоні.
hobby, like pottery. That new hobby, take Gert here.
Боже, закохалася там.
He's become quite adept at using the learned how to use unique glazes to add a personal touch.
Пристрасть на все життя там. Гончарство насправді прикольно дуже виглядає, мені подобається. І речі прикольні, в принципі, в нього.
After firing it
Воно, гончарство, мені має вайб доповнення Eco Lifestyle. От навіть таке відчуття, от, ну воно там могло б бути, насправді. От гончарство є такий вайб. Він зробив горщик і подарував своїй коханій, вона посадила там петрушку. Так, вона оце японське мистецтво використовує, з шматочків збирає.
and pottery quickly grew.
Дуже прикольно виглядає, як оце повиставляли все на продаж, воно дійсно прикольно виглядає. І прям стільки всього, досить різного, ну окей, різно подекорованого в кольорах різних, не знаю, що як сказати. Так, це підставки на торти і нотиці прикольні. От вона якраз гончарний магазин має. Далі, звичайно, у нас де тату-салон, куди ж без нього.
Any hot spots around
Там гірлянди, по-моєму, нові якісь висіли. І ось тут теж лаунж можна буде теж, звичайно ж, свій відкрити, теж круто.
familiar
Музей! Блін, свою картинну галерею відкрити, це, по-моєму, прям, ну от прям таке б хотілося. Просто картинну галерею я в якійсь мірі чи арт-студію імітувала клубами з «Веселімося разом», а тут буквально це можна буде зробити і нормально заробляти за це гроші. Я вже мовчу, що можна буде втихаря продавати чужі картини і ще додатково заробляти. Bakery stall. Буквально це вагончик з їжею, де ти продаєш їжу. Зараз, зараз, зараз буде його краще видно.
girl at her popular bakery.
Це мене дуже зацікавило. Дивіться, як він виглядає. Можна буде, напевне, ставити такі стійки, бо отут bakery, а тут збоку погано трішки видно, але там цукерки, по-моєму. Коротше, та, отут типу цукерки, а отут bakery. Можливо, це або два види, просто щоб ставити ці вагончики на вулиці, або вони там генеруються самі, наприклад, або, <laughs> і це буде дуже круто, можливо, я зараз розмріялася, можна буде самостійно вибирати, що там продається, але я не впевнена. Або, може, це як столики для продажу. Ти самостійно завантажуєш те, що ти зробив, типу, в інвентар туди, все виставляється гарно по поличкам, і ти продаєш. Можливо, так. А можливо, це оці Кіоски, які є в інших доповненнях.
Of ways to turn your passion into a business.
Кото-кафе з цими, якщо у вас є доповнення з улюбленцями, можна буде відкрити.
I mean, who doesn't like
Ось нова стійка. Це буквально стійка для кафе, теж з «Веселімося разом». Там же ж кафешки в нас прийшли з цим доповненням. Там теж є стійки для кафе, і це, ну, типу, функціонально така ж сама стійка, просто вона по-іншому виглядає. Насправді прикольно. Типу, як я говорила, це чисто доповнення до доповнень. Насправді, це максимально інтегроване доповнення з іншими доповненнями, як на мене, і це прекрасно, по-моєму. Це прикольно, насправді. Воно, по факту, несе одну ключову нову функцію бізнесу. Бізнесу такого, ну, якби він мав бути з самого початку. Факту, бо, наприклад, без татуювань чи гончарства, ну, можна легко обійтися. Це таке, знаєте, маленьке, що, в принципі, можна було б зробити окремими ставпаками. Що гончарство, що татуювання. Можна було зробити окремими ставпаками. Як в нас окремий ставпак на в'язання чисто. Тому, блін, прикольно насправді. Ну, мені подобається сам концепт цього доповнення. Воно просто доповнює зразу все, що у вас є. І бізнес так виглядає досить цікаво, і варіантів бізнесу стає набагато більше, а не тільки простий ретейл, де ти просто продажем займаєшся. Тут настільки багато варіантів буде, що зробити. Ой, собачка образилася.
let's say music and sold
Так, тут чувак, типу, надихнувся і вирішив зробити якийсь свій бізнес. Прям багато всього наміксувати вирішив.
art.
Так, це нові речі показує нам. Це, типу, нові речі для виготовлення для гончарства, але мені здається, що тут там рукомийник і ось ці стійки, це як просто стійкий рукомийник, коротше кажучи. Я вже говорила, що якби я мала б купувати, то я подумала б, коли б я його брала. Скоріше за все, я навіть би чекала знижок, насправді. Якби мені огляду не хотілося б це дуже швидко на це зробити, якби в мене не було каналу. А так то, ну, типу, в мене б, напевно, воно б не було першочерговим би доповненням. А я б спочатку підзбирала б якусь хоча б невеличку колекцію, там взяла пару своїх мастхевів, а потім би брала вже це доповнення. Каміна, аж два цілих нових каміна, нічого собі. Оце ці барні стійки, що я говорила.
The space that matches whatever
Кофебари. Ну, лампи дуже цікаво. Я не розумію, це геймплейний трейлер чи це що? На що нам лампи показують?
business
Столи. Клас. Перегородки. Це не геймплейний трейлер. Це не геймплей. Піаніно, коври, ну, come on, це не геймплейний трейлер. Ну, декор, типу, різний. По гончарству, по татуюванням. Окей. Далі ця штука для виготовлення солодощів. Та, дуже мило, дуже мило.
you can run it from
Я кожен раз забуваюся, що цим доповненням ще додають виготовлення солодощів просто. Воно настільки, ну, якось боком обходилося досі, що я весь час забуваюсь про це. Дуже гарні ці з цими, з гірляндочками карнизи. І перегородка там з гірляндочками. Можливо, гірляндочки окремо як декор йдуть. Два, типу, типи ділянки.
business resident or on a new
Житлова ділянка поєднана з бізнесом і Small Business Venue. Мені тільки обідно, що не показують окремо Small Business Venue ділянку, того що мені хотілося подивитися, наскільки там можна буде все міксувати. Типу, по ідеї, це дозволить зробити, наприклад, поєднати, зробити, щоб це був і бар, і якась зона, де і татуювання роблять, наприклад. Ну, я прям так грубо-грубо говорю. Але, напевне, не буде прям супер чіткого розміжування між цими зонами. Хіба там кімнатами окремо виділити, але ми не зможемо назначити, що от отут чисто бар, а отут чисто роблять татуювання. Мені здається, що так назначити ми не зможемо. Судячи з того, що я бачила, як назначаються юніти. Але, ну, типу, по ідеї, налаштування бізнесу там буде таке ж саме, тому це не дуже схоже з магазинами на роботу. Так, значить, отаке вікно ми вже, в принципі, бачили. Тут наші активності на бізнесу будуть. Тут це, що я й говорила, що через ці активності можна буде міксувати, що в нас в якійсь частині бар, а в якійсь частині тату-салон. Ну, просто додавши, що ці активності тут в цілому можливі. Чи, наприклад, у нас якийсь лаунж суміжний з арт-галереєю, де можна придбати собі картину. Ну, наприклад. Ну, справді прикольно звучить навіть.
Both preset
Так, вибираємо власне. Бізнес-пресет можна обрати. Те, що в нас буде в цьому бізнесі зарані. Можна буде обрати бізнес-пресет. І тут вже є бар, тренажерний зал, бібліотека, лаунж, музей і все решта. І, коротше, якщо є щось, напевне, нове, то, напевне, я про нові доповнення і нові типи ділянок. Напевне, вони теж будуть тут з'являтися. І вона вибирає, наприклад, тату-салон, і тут зразу з'являється робити татуювання.
custom
І ще можна додати різні активності. Ну, тобто тут, в принципі, можна відкрити, що там основне назначення – це тату-салон, але ми можемо додати сюди ще купа активностей і там брати гроші не тільки за те, що роблять татуювання, а брати гроші ще за те, що там люди просто знаходяться за вхід, допустимо. Ну, типу, прикольно. Тут можна, є їжа, є мистецтво, є, я не знаю, тут якісь книги і тренування, комп'ютерні ігри, просто спілкування, рослини, пакості, дитячі забави і домашні якісь забави. Коротше, тут розмежування схоже, напевне, як в клубах. Ну, понятно, лого можемо обрати.
and name for your business.
Мені от цікаво, чи обов'язково буде вибирати пресет. Можливо, можна буде створити свій пресет, і, скоріш за все, можна буде, тому що ми можемо зберегти пресет і назвати його. Ось тут, ось бачите, є ця кнопочка, типу вона це зберегти. Скоріш за все, можна буде створити свій пресет, тобто свій набір всяких цих штук тут буде без якоїсь обов'язкової, типу, яка має якомусь пресету належати. Та яким кастомерів ми хочемо мати, та прикольно.
Attract.
Це реально на клуби дуже схоже. Ось ця штука, це реально з клубів взято. Але це прикольно.
If you don't want
І, власне, те, що я говорила, що зонування є всього лиш три на вибір, і тут немає як з юнітами в оренду, де юніт 1, юніт 2, юніт 3. Тобто в нас не може бути тут Residential 1, Residential 2, Residential 3. Такого не може бути, як я бачу. Всі юніти будуть зазначатися, всі кімнатки будуть просто Residential одним юнітом, чи всі будуть просто public, чи всі будуть чисто для employee. Зрозуміло, <laughs> я думаю, ви. І я думаю, всі задавалися питанням, чи буде це сумісно з доповненням в оренду. Не буде. Не буде. Так само, як не буде це сумісно з ресторанами, того що це окремий тип ділянки, окремий бізнес. В оренду теж, ясне діло, не буде, того що там своя система назначення юнітів, тут своя система назначення юнітів, і це теж ці такі типи ділянок, що не перетинаються. Буквально не перетинаються ці типи ділянок. Я знаю, що хтось розчарується, того що в голові вже, напевно, малювалась картинка якихось магазинчиків на першому поверсі і багато квартир на другому, третьому поверсі. Певно, всіх була така картинка. Так, назначаємо, назначаємо, все понятно. Про працівників. Так, у нас буде така панелька бізнесу, звичайно, як завжди.
You're able to hire assign tasks.
Трьох можна буде найняти, бо це ж малий бізнес. Прикольно, що можна там піднімати, опускати зарплатку, і таски прикольно, як на мене, даються.
You can also hire family members,
Можна ще й подивитися на них, можна і родичів найняти, <laughs> членів родини, та потім звільняти їх.
which is great until you have to fire them.
Прикольно одягнена сімочка. Ой, прагнення шановного підприємця. Ну, це що говорила, що нове прагнення буде.
Service-oriented
Коротше, тут, типу, різний бізнес. Як я й говорила, хтось платить за виконання певної роботи чи послуги в якихось бізнесах, чи за покупку, а десь, типу, погодинна оплата може бути, чи за вхід, коли просто подивитися там на всякі штуки.
retail services can display items for purchase by the app.
Дуже мені так подобається ця штука, і що вони отак реально телефоном платять, це, ну, настільки живо виглядає. Та-та-та, Ненсі незадоволена, окей, пока.
Oh boy.
Далі ми накопичимо бали і можна буде перки купувати.
Good job. Literally. Satisfied customers are your business renown, which in turn earns you perk points to spend as it rises.
За зароблення зірочок бали ці поінти даються, перки. Три гілки розвитку є, типу, хороша, нейтральна і погана. Типу, dreamer, типу, мрійник, бізнес мрії, типу, тіньовий бізнес і нейтрально просто розвиватися. Ну, перки, відповідно, різні, які будуть давати нам нові дії, що робити. А далі, до речі, це навіть покажуть через комп'ютер там інвестувати в сімкоін.
But you can choose from any of them. Barter with customers to
Прикиньте, всі криптовалюта з'явилася. Інвестуйте в монету Сімо, всім коін, навіть тут, прикиньте. Коротше, максимізувати прибутки. Так, мені хочеться трішки відмотати, бо тут, типу, виходить, якраз розповідається про дії, які ми зможемо робити з розвитком бізнесу.
earn
Типу, Перк відкритий до бартеру, можна буде торгуватися чи от інвестувати якраз симилеони в сімкоін.
Invest in SimoCoin to maximize your profits.
Я в шоці, так.
Setting
Та, або списуйте невдале підприємство. Типу він сам почав пожежу, щоб йому виплатили гроші, як я розумію.
it ablaze to claim the insurance money.
Страхових грошей, та, це оцей, типу, тіньова гілка буде таке робити. Капець просто. Впливає на ваш бізнес і впливає на взаємодію з клієнтами.
Business alignment, which affects interactions with customers and may
Я так розумію, тут буде певна репутація ще в закладу. Да, і навіть на особисті стосунки може вплинути.
relationship. Ooh,
Ось, власне, тут теж трішки видно, що є взаємодії. Оцей випадково підпалити. <laughs> Це тіньова взаємодія.
owned by the individual, regardless
І ось на вкладці Small Business теж є ще відповідати на фідбек покупців, постити фейкові якісь штуки в інтернеті, напевне, якісь відгуки, бартерінг якийсь проводити. Ну, коротше, прикольно, типу, тут різні дії будуть додаватися. Так, далі якісь змагання, чи там competitors, може, наші якісь конкуренти. Далі купити малий бізнес, продати бізнес якийсь є, почати майнити <laughs> сімкоін, боже, я не можу, вони реально це додали. Я не можу просто почати майнити сімкоін. Кричу чайкою. Transfer is so bad, it's good to... Що, щось кудись перемістити, походу, свій тату-салон можна, бізнес свій.
of their relationship status or who they live with.
А, передати комусь бізнес можна. Бізнес володіється індивідуумами, індивідуально персонажами, незалежно від того, в яких там він стосунках є і з ким він живе. Отак от. Оце прикольно насправді. Але завжди можна передати комусь свій бізнес.
Transfer it to someone else, or if you need some.
Та-та, продати.
And they say money can't buy you happiness.
Цей танець просто треш.
Pictures are a free
Так, можна когось вчити і навіть створити щось під час лекцій. Боже, як його штирить. Заняття дозволяють монетизувати ще в інший шлях ваш бізнес і монетизувати широкий спектр навичок. То я думаю, що практично все можна буде монетизувати.
while open. You'll have different goals to complete. It can
Ну, все можна буде навчатися. Там від гри в шахів до, не знаю, про фітнес розповідати, про здоровий спосіб життя розповідати. Ну, типу, буквально все можна буде зробити, я так думаю. Прикольно насправді. Прям мені дуже це подобається. Комусь не сподобалось заняття, хтось не заплатив і пішов. Звичайно ж. Мені сподобався цей момент, коли в Леді Деді проводить уроки гри на органі для вовкулак.
get a bit wild.
Це дуже прикольно насправді. Це дуже мемно. Хтось вже гризе орган. Та, всяке може статися.
Experts who aspire to be
Ще прикольна оця штука. Запропонувати менторінг, типу ти індивідуально вчиш, це дорожче. Так, по гурме кулінарії, просто по кулінарії менторінг, це безкоштовно. Типу можна за гроші, можна безкоштовно менторінг запропонувати.
master mentors focus on
Коротше, наставники, які зосереджуються на передачі свого досвіду і навичок іншим. Так, треба декілька бонусів мати. Прикольно, ось це Skill Mastery Perks. Він може сильно сфокусуватися на тому, що робить, і не перейматися за потреби. Прикольно. Це в нього він такий перк відкрив. Там, походу, різні будуть перки, насправді. В зоні, це типу в потоці, напевне. Далі Skillful Sleep. Може будувати свої вміння під час того, як він спить, буквально. Під час сну використовувати... Я щось не розумію, як це працює. Він спить і, типу, в сні закріпляє свої знання. Я не знаю, як це зрозуміти. Так, останній дотик. Досвід персонажа дозволяє підвищити якість об'єктів з його останнім дотиком. Цікаво. Це, напевне, потім, коли вже об'єкт готовий, є дія, типу Final Touch, це останній дотик, і тоді персонаж, типу, піднімає якість об'єкта. І далі Secret Spice. Досвід персонажа дозволяє йому підвищити якість їжі та напоїв, просто додавши приправу. Отак от. Блін, ну прикольні оці перки. Мені здається, що це, можливо, не всі перки. А це знаєте, як коли в персонажа високий рівень навички, він має певні дії, типу теж додати приправу ще якусь, чи прикрасити торт, наприклад, якщо це з випічкою, якщо це та навичка випічки. Там є такі штуки, насправді. Старішини також можуть надавати бонуси тим, хто молодший за них.
Than them. Use it wisely, kid.
О, типу, мудрістю ділитися.
With a few
Якщо є якісь навички майстерності, вже оці перки майстерності, то нові навички будуть новими навичками можна буде володіти швидше. <laughs> Ота, класна дуже тату.
There are many ways to improve.
Так, можна там читати книжки, звичайно, на заняття відходити туди-сюди.
Different stamps, stencils, designs, and the ability to do touch-ups.
Я так розумію, що можна буде окремо на планшеті у цьому графічному брати, робити дизайни татуювань, і це буде підвищувати навичку татуювання. Та, татуювання на честь коханого, прикольно. Типу з іменами, напевне. На голові тата.
Oh, bud.
Не оцінила.
Or have one removed.
І та, ось ця штука з налаштуванням татуювань, мені здається, що тут навіть нові всякі значечки пододавали. За мною трішки погано видно, але тут видно он пламбобик, допустим. Так, може, приспущу, буде краще видно. Всякі черепки, оце, по-моєму, нові всякі штучки, а далі всі ті самі штуки, що в <laughs> улюбленців, коротше, є. Так, мені дуже подобається, насправді, що можна буде ось так ось робити татуювання і прям пересувати.
The new tattoo paint mode works with features like layering, stamps, stencils, presets as well.
Буквально будь-яку зону можна буде татуювання зробити.
Share your designs with others or
В галереї буде окрема категорія, так і у нас є сім'ї, лоти, кімнати, будуть ще татуювання. Оце прикольно. Ідеаліст. Я так розумію, це нова риса характеру. Ідеаліст. Далі shady, тіньовик якийсь, це теж риса характеру.
you
А нове прагнення буде саме з бізнесом пов'язане. Можливо, воно матиме якісь гілки, дві гілки розвитку, але ладно, сумніваюся. Ну, CAS показують. Це ж геймплей мав бути. Я не розумію, нащо вони в геймплейному трейлері показують CAS і будівництво.
Through your business or your
Можливо, вони зрозуміли, що в попередньому трейлері CAS і будівництво нікому не сподобалося. І вони вирішили його показати ще раз.
its building.
Насправді, мені дуже подобається от якраз те, що багато можливостей буде розкриватися з цим доповненням. Та, це треба буде багато часу, я думаю, витрачати на цей геймплей. Це буде багато забирати ігрового часу, того що треба буде за всім слідкувати, організовувати, спілкуватися з клієнтами. Коротше, це багато буде часу займати. Я думаю, що як і з будь-яким бізнесом, що в нас був до цього, наприклад, грати за якусь велику сім'ю, та навіть за сім'ю з трьох персонажів, я думаю, стане складніше, того що як мінімум одному персонажу потрібно буде весь час займатися бізнесом. І це означає, що інші персонажі можуть недоотримати уваги. Ну, я собі це в голові просто інакше не бачу. Коротше, якось так. Раніше, щоб зімітувати, типу, що ти власник якогось бару чи картинної галереї, ми зовсім по-іншому викручувалися тими функціями, що були. Багато хто дуже викручувався, роблячи і коворкінги, ну, коротше, ось такі бізнеси. Насправді, тепер, по факту, нам розробники дали можливість, дали функції для цього, щоб це реалізовувати. Не через різні костелі, як ми це раніше робили, а вже буквально от ми будемо мати функцію, щоб це реалізувати. Це насправді прикольно. Ну, мені справді доповнення подобається, тому що вона має дуже багато потенціалу. Та, є такі там обідні нюанси, як з несумісність з доповненням в оренду, що, в принципі, ну, для мене було очікувано насправді. Я не мала на цей рахунок якихось ілюзій. І я розумію, що може бути обідно, типу, що не зробили такий бізнес раніше. Це насправді є таке трішки, знаєте, відчуття гірчинки і образа за доповнення на роботу, але поганим, як на мене, навіть цей факт це доповнення не робить. Ну, гіршим від цього це доповнення не стає. Ось так ось. Це, по факту, ось цей бізнес, який зараз додадуть, це навіть крутіше, ніж те, що було в Sims 2. В Sims 2 теж, по факту, був ретейл. Просто ретейл, просто продаж. І просто ретейл нам додали в доповненні на роботу. А це, по факту, це буде самий крутий бізнес, як на мене, зі всіх частин The Sims. Це в мене моя така думка. По факту, типу, в Sims 3 ж наче можна було купувати громадські ділянки і отримувати з них якийсь дохід, облаштовувати їх, в принципі, там можна було, якщо там парк купуєш, я пробувала таке. Але я насправді там сильно не розібралася в тій штуці, тому мало що можу сказати. Якщо хтось має що додати в коментарях, Про такий бізнес в Sims 3, то скажіть мені, але мені здається, він все рівно був там далеко не так розкритий, як це буде розкрите в цьому доповненні. І, ну та, це дійсно робить просто найкраще розкритий бізнес за всі частини The Sims, як на мене. Для того, щоб це оновити просто доповнення на роботу, це занадто багато контенту для того, щоб просто оновити доповнення на роботу, народ. Доповнення на роботу вже скільки? 8 років? І тобто, щоб його за цей час просто взяли і безкоштовно оновили на ось такий ось об'єм, масштаб, ну, це, по-перше, дуже багато роботи, і тим більше та, що доповнення на роботу – це більше про відкриті кар'єри. Та, а оновлення доповнення на роботу насправді дійсно краще, щоб оновили самі відкриті кар'єри. Мені дуже цікаво вже пограти, але, як я вже говорила, що якби, напевне, мені не давали коди, я не робила огляди, то я б трішки б зачекала б, напевне, брати це доповнення, бо воно саме в даний момент мені не дуже критичне, насправді. І не дуже й то мені треба і хочеться бізнес робити поки що. Ну, це поки я сама не пограла в це. <laughs> Мені так здається. Що ж, ну на цьому будемо, думаю, розходитися. Якщо ще будете мати якісь враження про трейлер, про доповнення, з якими хочете поділитися, обов'язково діліться в коментарях. Я дякую своїм найкращим спонсорам, які дивилися цей трейлер разом зі мною і ржали з моїх спроб сказати «Господи!» <laughs> до цього. Коротше, дякую дуже спонсорам і всім, хто дивиться мої відео. На цьому всім па-па, всіх цілую, обіймаю і скоро побачимось.